Олексій Ковальчук, директор підприємства «Вісті Придніпров'я», видавець обласної газети «Вісті Придніпров'я», Дніпропетровська область. Хочу поділитися своїм вже позитивним досвідом щодо реєстрації друкованого медіа згідно нового чинного закону про медіа в Україні. Ми на сьогодні вже зареєстровані, от пройшли цю процедуру. Закон, звісно, такий дискусійний, але ми виконуємо всі норми, які є. До цього ми ж були зареєстровані в Міністерстві юстиції як друковане видання. Звернулися про реєстрацію до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. До речі, там на сайті є форми, ось додаток номер 5, який там скачується і заповнюється він в електронному вигляді. До нього там додається супровідний лист про реєстрацію. От, все це ми подавали шляхом електронного підпису, використовуючи той самий електронний зареєстрований підпис, яким ми складаємо звіти в податкову інспекцію чи в податкову адміністрацію. От, в заяві там просто вказується, хто заявник, за якою адресою ми знаходимося, керівник, інформація про кінцевого бенефіціара. От, за наявності. Описуємо там три строчки про те, що це діяльність у сфері медіа, ну, в нашому випадку друковане медіа «Вісті Придніпров'я». Вид цього медіа – це газета, періодичність виходу газети, територія розповсюдження і спосіб розповсюдження. Ну, там передплата, роздрібний продаж. Ну і в листі вказуємо, що товариство у супровідному товариство з обмеженою відповідальністю, ну і в кого як там хто веде господарську діяльність, код такий-то ЄДРПОУ направляє для реєстрації суб'єкта у сфері медіа наступні документи. Ну, звісно, заяву про реєстрацію суб'єкту медіа, додаток 5, він є на сайті Національної ради. От, копію свідоцтва про реєстрацію, яка у вас була в юстиції, тому що якщо медіа було зареєстроване до цього, то не треба, наголошую, сплачувати реєстраційний внесок. Всі ті медіа, всі газети, які були зареєстровані в юстиції, вони не сплачують, підкреслюю, не сплачують той збір.
От, і, ну, копію. Направляли, підписали, завірили це електронним підписом. От, і направляємо на електронну пошту. Ну, хочу відмітити, що ми тісно співпрацюємо, ну, є в комунікації з представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Дніпропетровській області, нашою представницею. Тому ми так домовились, що копію направляли і їй цих документів, щоб там ніде воно в спам не попало, нічого. І ось 22 червня ми, а до цього ми 19 червня, 2 червня ми направили документи, 19 червня ми направили ще один лист, ну, його без електронної підписи, просто скан ось, про те, що просимо розглянути нашу заяву. Нам прийшов лист від Національної ради про те, що 22 числа буде розглядатися наша заява, і там є, ви можете, пишеться в цьому листі, йдеться про те, що наш представник має можливість бути присутнім там чи доєднатися до цього засідання. Але ми вирішили і, порадившись з представницею Нацради, що цього не треба. От, то ми повідомили Національну раду таким листом, просто теж по електронній пошті, що ми отримали лист з повідомленням про засідання, на якому буде розглядатись наша заява про реєстрацію, але звертаємось до вас з проханням розглянути це питання без участі нашого представника. І вже 22 червня ось є рішення в нашому випадку номер 420, тут протокол, все Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, про те, що розглянувши заяву ТОВ «Вісті Придніпров'я», міста Дніпро там, і керуючись законом України про медіа, нас вирішили зареєструвати як суб'єкт у сфері друкованого медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта ТОВ «Вісті Придніпров'я» і та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши, ну і далі по тексту. То, що я хочу замітити, що, ну, власне, ми ні час, ні кошти на цю процедуру не витрачали. Ну і ще зараз згодом будемо реєструвати нашу онлайн-версію, тобто електронну версію, ну, сайт нашого видання теж як у сфері медіа, тільки електронного, ну, трохи згодом. От, тому, колеги, якщо є питання, я людина відкрита, можете звертатись, проконсультую, покажу, надам зразки. Дякую.